Зараз я вам розкажу, як проникнути з цього озера, Олтайські озера, до Пасічної. Спочатку йдіть по горах, ну, тобто не по горах, а взагалі-то або по сходах, або піднімайтеся якось по-іншому. Далі взагалі-то йдемо до дитячого майданчику, але то не пасічна. Кажу чесно, не люблю тут фотографувати, як ця жіночка. Ну, тобто не жіночка, а моя родичка. Ну, моя бабуся. Ми йдемо не до дитячого садка, бо то точно не пасічна, а ми йдемо направо. Не ось тут, а ось тут. Так, так, ось тут. Далі ми йдемо наліво. А далі тут ось квіточки, але то точно не пасічна, а ми йдемо далі. Ідемо, ідемо. Так. І взагалі-то це не район пасічної. Тут Samsung, можете тут телефон перемонтувати. Ну, сервісний центр, сьогодні неділя, тому не працює. А ми йдемо до цього трамваю. Насправді ми до нього зараз сідати не будемо, бо ми на пасічній не живемо. Але тут кінцева двійки, і якраз тут ви можете сісти на двійку, тому що там більше ніяких трамваїв нема, і на кінц... і їдете аж на кінцеву двійки. Тому або їдете з пасічної до Коновальця. А зараз я вам покажу саму кінцеву. Тут взагалі зупинка, а тут ви приїжджаєте. І ви можете пройтися або отак, або отак. А якщо ви йдете назад, то раджу вам іти туди. Ну, ви їдете на трамваї, далі ми зараз їхати на трамваї не будемо. Тому підписуйтеся на канал, будемо дуже раді. Ну, тобто я буду дуже рада. О! А тут ще одна двійка приїхала. Це панове приїхали, мої любі підписники. Або майбутні ви. Тому до побачення.